Президент С Ш А, е, вибачаюсь, поки що не президент Сполучених Штатів Америки, Трамп е, прийняв запрошення е, від каналу щодо дебатів двадцять сьомого червня з Джо Байденом. Правда, в специфічній манері. Сказав, що я готовий, і подивимося, чи Джо може видертись на трибуну. <laughs> Люблять вони одне одного. Ну і відомо, що Байден запропонував щонайменше два тури дебатів із Трампом напереда... напередодні виборів. Знаєте, я думаю, що у Байдена немає шансів. Ну, просто немає шансів на дебатах, тому що Трамп, Трамп настільки може дати жару в стилі української політики, типу стадіон так стадіон. От на цих дебатах.